Знову привіт. Обіцяв про дітей. Зрозуміло, я не буду там е, важливість наступних поколінь е, применшувати неможливо. Всі ви розумієте, що таке діти і так далі. Що це наші предки в тому числі. Я сподіваюся, ви теж це розумієте. Що надважливо? Ну, для мене. Давайте я з свого досвіду. Зрозуміло, що є освіта у нас гімно. Вона робить низько спилені пеньки і не більше того. Тому до, до неї я ставлюся так. Я колись своїй дитині сказав, у нас освіта така. Ну, бо, по-перше, Вальдорфська школа, там, оце манте, ото щось, воно у нас не до, ну, реально не скрізь е, реалізувати його. Монтессорі, по-моєму. Ну, е, ще я поважаю Мішу Казінніка. Дуже, дуже гарно з дітками займається людина. Тобто педагогіка від слова незрозуміло якого, освіта незрозуміла. У нас флешки, і навіть флешки дерьмові випускають, пічкають інформацію. Взагалі, то я думаю, що освіта у всьому світі якнайбільше заточена під знищення дітей. Ну там в Японії свої, до, до речі, цікаві дослідження і таке інше. Ну, багато що в деяких країнах роблять для діточок. Ну, де перегинають палку, де діти маніпулюють батьками, але не про то. Перше, що я сказав своїй дитині, дивися, освіта – це гімно. Але в нас такі правила гри в нашій державі, що ти, якщо маєш оцінки гарні, не знання, знання ті, то все ерунда. Google дає все, все, що потрібно, ти маєш мати гарні оцінки. І ці оцінки відкриють тобі двері до освіти, та освіта тобі здійснить твою мрію по професії. Ну, у нас така гра, тому грайся. Твоя відповідальність. І головне з дітьми в моїх особистих стосунках, я з ними з, з ліжечка з дитячого спілкуюся як з дорослими. Я їм не виношу мозок. Вони спілкуються зі мною тоді, коли їм то пасує. Під час війни в мене була одна вимога, я кожен день тебе чую. Все. Ем, але коли приїхали до мене е, дівчата мої, е, маю із з подружки, то вони сказали моїй, моїй, моїй доньці, що ми тепер розуміємо, що таке тато. От, то треба, знаєте, щоб ваші діти відчували, що таке батьки, відчували вашу любов, обіймайте своїх дітей, любіть їм їх, кажіть їм те, що ви їх любите, не, но не так, що ви кажете, що любите, а не любите. Любіть однаково, бо завжди часто в сім'ї там хтось з дітей більш любимий, більш те, більш се. Я не розумію, ну, я розумію, чому так відбувається, карма, все таке інше, але любіть своїх дітей, ви сюди привели їх в світ для того. І Відношення має бути як до дорослих. Не треба мусі-пусі. Да, діти мають мати дитинство, вони мають вами опікуватися. Не вони вами, а ви ними. Ви маєте їх любити. Але не оберігайте їх від життя. Бо потім вони приходять з такими... Я думав, прийшов в доросле життя і довіряв людям. Я за це дуже жорстко поплатився. Це, ну, реально світ такий, який він є. Нехай вони вивчають світ таким, яким вони є. Хай вони опікаються, отримують досвід. І е, з, як з дорослими своїми дітьми спілкуватись, це не значить, що треба з ними жорсткими бити, бути. Треба просто довіряти своїм дітям, е, дійсно поважати в них, е, і не треба з ними панькатися, треба просто виховувати з дитинства відповідальність. Це саме головне. І називати речі своїми іменами. Казати дівчинці, що вона має носити в сумочці презервативи. І не робити, не закочувати на такі теми і вважати їх скаридними. Треба, щоб, ну, якщо у мене вийшло так, що мама не могла, от, або не хотіла на ці теми говорити, я з, з донькою говорив на ці, на ці теми. Отже, ну, треба е, говорити на дорослі теми нормально з дитиною. Не треба е, думати, що якісь є заборонні теми. Бо хто тоді навчить дитину? У нас е, школа не дає сексуальної освіти, от, і, і так далі. Треба, значить, кому? Батькам вчити дітей. Е, хлопчики своя специфіка, дівчатка своя специфіка. От. Отже, на батьках відповідальність, хто з дітей виросте. А до мені пишуть, моїй доньки тридцять дев'ять, там і так далі, і, так, і тому подібне. Зробіть щось. От. А вона щось не хоче. О, і починаєте ламати об коліна сорокарічну людину, або двадцятирічну, або тридцятирічну. От. Ви з дитинства воно народилося. Я став біля ліжечка і поклявся своїй дитині, що я буду її все життя поважати, любити і цінувати, шанувати і відноситись як до дорослої. Я це виконую.